Послухати закарпатські пісні до словацького містечка Вранов приїхало чимало словаків. Закарпатський народний хор запропонував слухачам народні закарпатські та словацькі пісні і танці.
Ну, звичайно, українських більше буде. Словацькі в нас заспіває народний артист України Петро Матій, три словацькі народні пісні. І такий сюрприз буде, ми всі разом заспіваємо одну з самих улюблених словацьких народних пісень «Aká si mi krásna». Цю пісню ми обов'язково виконуємо в Словаччині. Ми її нещодавно виконували в Тренчині на фестивалі «Погода». І вона сприймається дуже гарно. І «Молитва за Україну».
Разом з хором на Дні добросусідства приїхав бандурист Дмитро Губ'як з Тернополя. Каже, відчуває себе тут наче вдома, адже коріння його предків походить з цієї прикордонної місцевості. Слухачам запропонував думу про козака Голоту.
Це є унікальна дума, унікальна тим, що вона має такий веселий, життєстверджуючий, такий переможний характер. Козак Голота, він виходить переможцем, він показує свій характер, таку веселу вдачу, відношення до життя позитивне. Я думаю, що нам усім якраз такий настрій сьогодні потрібен.
Організатори наголошують, Дні добросусідства повинні продовжувати свою історію, адже це сприяє розвитку міжкультурних зв'язків.
Jednoducho toto je živý proces,
Це живий процес, який не можна зупинити. Можливо, хтось вважає, що здатен вигадати щось нове і приплутати сюди. Та це навряд. Люди в Україні та в Словаччині – це слов'яни. Ми живемо в мирі і злагоді, і так буде завжди.
Toto v pokoji a tak chcú žiť aj ďalej.
Спільне історичне та культурне минуле, а також близькість кордонів – те, що об'єднує українців та словаків. Посадовці Словаччини і України мають намір підтримувати міжкультурні зв'язки та обіцяють, Дні добросусідства будуть проводитись і надалі.